Вітаю! Ви дивитесь Кременчуцькі новини, і ми продовжуємо свою роботу. Сьогодні у випуску головну ялинку міста демонтували. Долучайтесь до конкурсу вітальних листівок та у чому відмінність сніговиків від снігових баб. Мої колеги повідають в деталях. Сьогодні у Кременчуці побувала делегація Литовської республіки. Гості прибули з почесною місією, вручили медаль кременчуцькому волонтеру Володимиру Онопку та домовилися про співпрацю з Кременчуцьким вищим професійним училищем номер сім. Підсумки візиту підбили на зустрічі з першим заступником міського голови Кременчука Володимиром Пилипенком та заступником міського голови Дмитром Кравченком.
Очільник делегації Литовської республіки Алгіс Шимонютіс познайомився з кременчуцьким волонтером Володимиром Онопком ще під час Київського майдану. Там чоловіки разом боролися за свободу України. Коли ж на сході нашої держави розпочалася війна, литовець і українець зустрілися знову. Цього разу у якості волонтерів.
Встречались в Карловке, в Селидово, на Песках. Джип я помогал ему, это ихний вклад джипа, ну, помогал с Алгисом его гнать туда. Поэтому, ну, раз в месяц я потихоньку туда езжу. Чем могу, э, снайперские куртки Литва передавала, которые тепловизоры не берут. Э, через исполком, если помните, спасибо исполкому, пятьдесят форм девяносто третьей, они сюда приехали, мы шили. Э, Карасев Игорь, э, Григорий Игоревич пошил тоже. То, что можем, то помогаем.
Алгіс Шимонютіс за дорученням литовської організації «Асоціація одинадцятого березня» вручив Володимиру Онопку медаль першого ступеня за волонтерську діяльність та боротьбу за цілісність України.
Вы защищаете в первую очередь и нас тоже. Мы понимаем, что это фронт-линия. Если сепаратизм перешел бы, он бы завтра очутился у нас.
Волонтер – это, знаете, это не работа, это призвание, и это человек, который на себя берет ответственность, ну, в определенном смысле, за других людей на совершенно общественных началах. То есть он человек, который просто взял и, грубо говоря, понес это все. И эта ноша, она очень тяжела и на самом деле очень важна. И мне очень приятно, что сегодня э, иностранные гости в данном случае вот так высоко оценили работу нашего волонтера.
А ще литовці зацікавлені у співпраці з українцями і кременчужанами, зокрема, у галузі будівництва. Тому вони відвідали Кременчуцьке вище професійне училище номер сім та завод «КрАЗ». Цілком імовірно, що незабаром у нашому місті з'явиться центр з підготовки будівельників європейського зразку.
Наразі комунальні служби міста працюють над тим, щоб максимально звільнити основні автомагістралі Кременчука від накопиченого снігу. Снігоборців, комунальників у яскравих жилетах можна побачити у різних мікрорайонах міста.
Зведені бригади комунальних підприємств Кременчука активно вивозять сніг із центральних вулиць. В разі різкого потепління важливо не допустити підтоплень. Сьогодні дорога на вулиці Леніна стала трохи ширшою, десь близько на три метри, завдяки роботі бобкету з комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» та бригаді робітників з ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Бобкетом дроблять раніше нагорнуті кучугури обабіч дороги. Цей же пристрій завантажує сніг на КрАЗ.
Вчора ми возили соль, а сьогодні завдання сніг. Сьогодні зробили ми вже по дві ходки.
За спецавтівкою сніг підбирають вручну. А такий рівний сніговий паркан на вулиці шістдесят років жовтня навпроти будівлі прокуратури – це результат роботи другого бобкету. На даному відрізку вулиці сніг прибрали з дороги аж до бордюру. Комунальники вивозять сніг з перехресть, паркувальних карманів, пішохідних переходів. В районі зупинки «Міський сад» сьогодні працювало кілька бригад комунальних підприємств. Робітники Ш Р Б У вивільняли від снігу решітки зливової каналізації, задля того, щоб тала вода не затримувалася на проблемних ділянках. Новопридбаний екскаватор шляхового ремонтно-будівельного управління очищав вулицю від снігових заметів з одного боку. Інша комплексна бригада прибирала сніг неподалік від зупинки громадського транспорту.
Остановки, чистим прибордюрки, чтобы был пешеходные переходы, очищаем. И снег мы вывозим с транспортом на погрузчик. Погрузчик у меня работает сегодня водоканал. Вот, работает КрАЗ водоканал, Д Р С У водоканал. Один приезжает, другой уезжает. Короче, вывозим полностью снег, очищаем.
Боротьба зі снігом об'єднала людей з різних підприємств. Втім, працюють всі злагоджено.
Мы работаем дружно на благо города, для того, чтобы очистить город, сделать его прекрасным, для того, чтобы человек мог подойти, уехать, чтобы мог троллейбус проч- прочищаем, э, маршрутки, чтобы не было никакой задержки. Все мы делаем для Кременчуга.
Молода матуся Лідія з маленьким синочком Марком вдома не всиділи. Вийшли поспостерігати за тим, як працюють трударі.
Наши окна выходят а, на трассу. <clears throat> Нам было интересно, как работает машина, показать, как работают люди, да, какие есть профессии, какие есть машины. Ему очень интересно, у нас дома вот эти все машины и, и грузовики. Вот. Мы дома играем, но тут, тут интереснее, это очень тяжело. Вот, спасибо. И ночью, бывает, мы встаем с малышом, видим, что ездят машины, чистят. Вот я вижу это. <laughs> Спасибо огромное.
З понеділка першого лютого стартує прийом заявок від учнівської молоді на участь у громадських оплачуваних роботах. Кременчуцький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді розпочинає формування банку даних потенційних учасників громадських робіт. Такі роботи не перший рік організовуються у Кременчуці і дають можливість школярам та студентам міста підзаробити влітку. Цього року з бюджету міста виділено коштів для оплати праці двохсот шістдесяти юних робітників. Далі детально.
Щоліта кременчуцька молодь має змогу працевлаштуватися на громадські роботи, організовані Центром соціальних служб, попрацювати на користь міста, а також підзаробити може шкільна та студентська молодь.
Участь у громадських роботах можуть прийняти діти від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Це учнівська молодь, звісно, можуть ще долучитися доросліші діти, які є наразі студентами. Плануємо цього року залучити двісті шістдесят дітей, на це вже виділено кошти в бюджеті на цей рік. Тому запрошуємо всіх кременчужан, які бажають долучитися, приходити зі своїми дітьми та подавати документи до Центру соціальних служб за адресою вулиця Радянська, п'ятнадцять дроб чотири, кабінет номер сім.
Тож із понеділка розпочнеться прийом документів від бажаючих. Чим раніше зареєструєтесь, тим більше варіантів працювати у зручний для вас місяць літа. Переваги у працевлаштуванні надаються традиційно дітям пільгових категорій.
В першу чергу ми приймаємо і будемо укладати угоди з тими дітьми, у кого є певна пільга. З минулому році було додані такі категорії сімей, яких не було раніше. Це діти-переселенці, також діти учасників антитерористичної операції, демобілізованих.
Діти, що працюватимуть влітку, отримуватимуть мінімальну зарплатню. На сьогодні вона становить тисячу триста сімдесят гривень. Згідно із законом, неповнолітні працюють неповний робочий день. За довідками можна звертатись по телефонам три двадцять один п'ятдесят, три нуль один дев'яносто один.
Головну ялинку Кременчука від сьогодні розбирають. Демонтаж новорічної красуні проводить комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука». Де ялинка відпочиватиме до наступного нового року, дізнавалися наші журналісти.
Головна ялинка міста на площі Незалежності радувала кременчужан майже півтора місяці. Розпочати демонтаж мали одразу після свята Водохрещі, двадцятого січня. Однак затрималися через подовжені шкільні канікули та складні погодні умови.
Ми вирішили чуть срок перенести, тому що дітки, канікули гуляють, і ну, щоб при морозі провода ламаються, все остальное. Не треба портити. Мороз великий, людей морозить, двадцять метрів ялинки, на морозі людей мучити не, не будемо.
Розібрати ялинку мають за три дні, якщо погодні умови не стануть на заваді. Наразі новорічне дерево демонтують три бригади.
Три бригади, плюс ще були доповнительні, які розбирали низ електрики і все остальное. О, три вишки працює.
ЗІЛ борт, е, бортовий у нас, автобус возить людей, де люди гріються, там стоїть буржуйка в автобусі для согріву людей.
Ялинка в розібраному стані зберігатиметься у спеціальному боксі на території комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Але перед тим гілки з хвоєю ретельно просушать та посортують, аби у грудні знову встановити на загал улюблену двадцятиметрову красуню на радість всім кременчужанам.
З метою сприяння творчому, духовному та інтелектуальному розвитку молоді, пробудження в них щирих почуттів, управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому проводить конкурс вітальних листівок до Дня Святого Валентина «На крилах кохання». Про умови цьогорічного конкурсу у наступному сюжеті.
З двадцять першого січня по одинадцяте лютого ми будемо приймати ці листівки. Конкурс проводиться серед дітей, які навчаються в загальноосвітніх та позашкільних закладах міста в трьох вікових категоріях – від шести до дев'яти років, від десяти до чотирнадцяти та від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років. Всі небайдужі, будь ласка, приймайте участь в конкурсі та приносьте листівки за адресою площа Перемоги два, п'ятсот двадцять другий кабінет. За детальну інформацію звертайтеся по телефону два двадцять вісімдесят дев'ять.
Валентинка може бути виконана у будь-якій техніці образотворчого або декоративно-ужиткового мистецтва і містити привітальний текст у віршах чи прозі. Інформація про автора оформлюється додатково і повинна містити у собі прізвище, ім'я по батькові, вік автора, назву навчального закладу, домашню адресу та контактний телефон.
Підведення підсумків відбудеться дванадцятого лютого і буде оцінювати журі. Це будуть викладачі з художньої школи, з будинку дитячої та юнацької творчості, з об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Переможці будуть нагороджені наборами для творчості.
Вчора до управління вже надійшло дві листівки, тож не залишайтесь байдужими і ви. Роботи приймаються до одинадцятого лютого поточного року. двадцять п'ятого січня в офісі комунального підприємства «Кременчуцький центр міжнародних зв'язків та економічного розвитку міста Кременчук-Інвест» відбулась зустріч з головою правління фонду менеджерських ініціатив паном Павлом Прокопом з польського Любліну. У ході спілкування керівник Кременчук-Інвесту Андрій Мельник зупинився на можливих напрямках майбутньої співпраці з польськими колегами, досвід яких буде надзвичайно корисним при впровадженні окремих міських проєктів та програм. У свою чергу пан Павел Прокоп розповів про роботу фонду, що вже п'ятнадцять років працює в Україні, реалізовуючи різноманітні програми, які мають як окремо комерційний характер, так і проекти, що мають фінансову підтримку з боку донорських фундацій Європейського Союзу. За результатами зустрічі сторони підтвердили свої наміри у налагодженні взаємовигідного співробітництва із залученням відомих світових експертів.
Цього року зима як ніколи щедра на сніг. У таку погоду багато дітлахів полюбляють ліпити сніговиків і снігових баб. Яка різниця між цими двома сніжними скульптурами та чи актуальні вони і сьогодні, дізнайтеся із нашого сюжету.
Снігу у Кременчуці досхочу, і дітлахи не упускають можливості використовувати його задля своїх забав. Дехто катається на санчатах, хтось грається у сніжки, а ми сьогодні будемо ліпити сніговика. Щоб зліпити сніговика, сніг має бути мокрим. От як сьогодні, сніжки добре ліпляться, тому розпочинаємо. У давнину до сніговика і снігової баби люди ставились по-різному. За часів Русі вважалося, що холодні зими виникають завдяки духам жіночої статі. Щоб заспокоїти їх, люди ліпили снігову бабу і закликали духів зупинити хуртовину. До сніговика ж ставились як до доброго чарівника. Пізніше сніговик став казковим героєм, помічником Діда Мороза. Ліпити його непросто, потрібно докласти чималих зусиль. Але якщо зібралась ціла компанія, час летить непомітно. Сніговик вийде гарним, якщо подбати про деталі. Вони мають важливе значення. Ось такий цікавий і кумедний вийшов у нас сніговичок. Ми його залишаємо і сподіваємося, що найближчого часу у нього з'являться нові друзі. Ліплення сніговика – заняття веселе і захоплююче. Воно об'єднує і гуртує друзів і всю родину.
Мы не спали и не пили, бабу снежную лепили. Ну, зима, снег, это здорово. И есть свободное время, и есть свежий воздух, есть белый снег. Замечательно.
У меня очень хорошее настроение, потому что получился очень такой красивый, замечательный снеговик.
Мы постоянно либо на санках вместе катаемся, либо снеговики лепим. Потому что это объединяет нас. Нам вместе весело, правда, Варя?
Сегодня очень хорошая погода. Мы решили прийти с семьей и слепить такого замечательного снеговика, как вы видите. Лепить снеговика было не очень легко, но это занятие доставило мне очень большого удовольствия, веселья и принесло хорошее настроение.
Сидіти цілісінький день, практично не рухаючись на морозі, сподіваючись на вдачу. Романтика зимової риболовлі, немов магніт, притягує до себе любителів цього виду відпочинку. Сьогодні перед її покликом не встояли і наші журналісти.
Доброго дня, Кременчук! Сьогодні я веду свій репортаж з лунки. І ми на зимовій риболовлі.
А ви давно вже сидите?
Та часов с восьми, наверное.
А яка найбільша риба, яку ви ловили взимку?
Та ну таранка така два з половиною кіла на море попадала.
Ну як сьогодні ловиться?
Та погано.
А ви щось вже зловили?
Две таких маленьких.
Що тут ловиться взагалі?
Таранка, судачок попадается, бывает, карасик попадается. Ну, а сегодня вот и на мотыль не хочет, и на вымя не хочет. Ни черта. Сижу уже с, с утра.
Вперше в своєму житті я буду займатися зимовою риболовлею. Мені надали інструмент, в нас є лунка, тому будемо сподіватися, що ми щось зловимо. Спочатку ми розмотуємо, а що далі робити, я не знаю. <laughs> Мені порадили спочатку звільнити саму вудку, що ми і робимо. Вийшло, встромляємо, щось нічого не виходить. І так, ми все <laughs> зробили неправильно. Ця ручка, вона повинна бути прикручена. Зараз я її прикручу. Залишилося оцю штуку насадити. Я не, я не знаю просто, як воно називається. На оцю штуку. І щось в нас має бути. І пішла вниз. Тепер ми починаємо риболовлю. Найважче ми зробили, ми втрапили крючком в лунку. Я вам скажу, що зимова риболовля – це дуже цікава річ, але треба мати терпіння, якого у мене, на жаль, немає. А ті, хто мають терпіння, мають і гарний влов.
Синоптики обіцяють, що завтра впродовж дня погода буде малохмарною. Місцями можливий сніг, стовпчик термометра вночі покаже плюс два, плюс три, вдень плюс чотири, плюс п'ять. Всього вам найкращого, до зустрічі в ефірі на телеканалі Лтава вже завтра о цій же порі.